І ми можемо з легкістю брати. Угу, я поняв. І куди я воду розлив? Куди я її розлив просто? Розкажіть, будь ласка. Ладно, щас я згорю просто. Я просто беру, активовую силу чікена, активовую силу коня і спускаюся до блейзів. А! Chicken, chicken, ай люлю. Так, ендерменська сила. Що ти можеш? Розкажи. Ну, я так і думав. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт для того, щоб тирити силу мобів у мобів. <laughs> І, в общем-то, єдине, що я знаю, це те, що можна вкрасти силу саме в коняки. За інших мобів, чесно кажучи, я вам не скажу, бо я не знаю. І зараз ми це все будемо перевіряти. Мені здається, що все це достатньо легко робиться. А от яка в них буде сила, я поки що, чесно кажучи, не знаю. І ми це все зараз з вами перевіримо. Тому першим ділом обов'язково робимо верстак, палиці. Обов'язково разом з цим ми робимо меч, а не кайло. І йдемо вбивати спочатку курку, бо, можливо, саме з нею теж можна буде щось получити. Опа! Да, сила курки. Що вона робить? Чесно кажучи, я не знаю. Скоріш за все. А, сповільнене падіння. Ну, це логічно, логічно. А от коня я би завалив би і затестив, що може він. Опа, сюди. Так, получається сила коняки, яка в нас. Ху-ху, вау! Диви, як я просто біжу! Обалдеть, ні, сила коняки — це тема. Тоді ми можемо зараз на easy робити собі спокійно дерев'яне кайло і шурувати ось до сюди, до селища, і дивитися, що в нас там. Так, почекай, не падай. Сила курки. А ну, зі свині буде якась сила? Будь ласочка. Ні, зі свині ніякої сили нема. Окей, хорошо, це я поняв. Ладно, будемо використовувати силу коняки для того, щоб бистренько добігати до всяких прикольчиків. Ну, трошечки зробили євроремонт селянину, але я сподіваюся, він не буде сильно засмучений. Тим часом ми робимо ще один свій верстак, тому що я один просто взяв і завтикав десь. В общем-то, і нам треба знову ж таки палиці для того, щоб зробити собі і кайло, і сокиру. От, ось так нам надо. Сюди. Потім це ми можемо. Ні, поки не ламаємо, поки нам треба зробити ще трішечки хліба, і тепер можна насправді його все це ламати. Тому що моя задача натирити силу якомога більше мобів. Перелік мобів, чесно кажучи, я не знаю, тому будемо вбивати просто всіх запідряд. Можливо, навіть і з голема буде якась сила, але голема мені насправді треба якось знайти. Він тут в теорії повинен бути, а де саме, я не знаю. Так, вівця. З вівці сили нема. Окей, вона безсила. <laughs> Так, що тут у нас? Нема ніде голема? Як це нема голема ніде? Ви що, на приколі? Тупо ціле село, а голема нема. Це що за рофл такий? Так, почекай, з корови є якась сила? Скоріш за все, якісь ефекти прибирати. Якщо вона і буде, то скоріш за все саме така. Да, є якась сила і, скоріш за все, це молоко. Ось ми активовуємо. Робимо. Ні. Корова стейки нам дає! Це безкінечна кількість стейків, ти прикинь, та мені не треба нічого більше, в мене є стейки і все. Чи можна спрута завалити? Давай подивимося. Я би хотів би насправді його чесно заколухматити.
Так, убили спрута, ніякої сили спрут нам не дає. Хорошо, тоді активовуємо швидкість, пливемо. І голема тут нема. Насправді це дуже-дуже погано, тому що я би хотів його знайти. Але я знайшов ще і зруйнований портал. Тому ми зараз побіжимо туди, подивимося, що в нас там відбувається взагалі. Але то, що мені дають стейки, це бомбезно, це максимально круто. Ну і ще я супер швидкий з конякою. <laughs> Ха-ха! Let's go! Так, курей ми вже вбивали, овечок вбивали, всіх убивали. Тут у нас якесь щось типу печерки. Ну, це хорошо. Так, вилазимо, добігаємо до портала, дивимося, що в нас відбувається тут. Так, портал тут насправді дуже здоровий, але тут і повинна бути скриня. Так, золоте кайло на шовковий дотик, кремінь я забираю, обсідіан один нехай буде. Прокляття, прив'язування, ні, це мені не... <gasps> Це мені не надо! Тихо! Супер! Ну, найголовніше те, що я, в принципі, все позабирав. Так, в общем-то, мені треба якась печера, я би хотів вам сказати, тому що без печери абсолютно нікуди я не піду. Так, ось до наша і ненька печера. Так, є тут якесь вугіллячко? А то я вже бачу скелетів, чую зомбі, а от вугілля мені треба для смолоскипів, тому що я ж нічого абсолютно не буду бачити без смолоскипів. Так, бемц. Бемц, смолоскипи на базу, і все. Так, ну і маючи смолоскипа, маючи обладунки, ну, правда, не обладунки, а силу курки, силу корови, силу всіх абсолютно мобів разом взятих, я вбиваю зомбака, і в зомбака своєї сили немає. Окей. Це я поняв, ладно, тоді давайте забираємо трішечки заліза. І я був би не проти знайти ще хоча б якогось скелета, можливо, кріпера, можливо, в них є теж якась їхня крутецька сила. Якась цікава сила, а не просто якась єрунда. Так, тут є щось, якісь куски? Да, щось типу є, але що саме, я не знаю. Печера якась продовжується, але скоріш за все я зараз дойду до тупіка, хотів я сказати, але ні. Трошки тут є всього. Погнали, все ж таки подивимося, що ми ще маємо. Так, маємо діаманти. Сюди. І пічка, пічка, пічка у мене зараз буде. Сюди. Бемц, пічка на базу, залізо жаримо, кайфуємо і пробуємо шукати ще якогось заліза трішки на обладунки. А заліза я тут більше не бачу насправді. І це велика проблема. Хоч я і маю дуже багато різних сил, але сили на пошук заліза у мене немає. Зато я знайшов ще одні діаманти. Круть, круть, бомбезно, бомбезно. Проте треба не забути, де вони знаходяться. А залізо, кстати, ось до. Давай його заберемо. Воно тут, правда, одне, ну нічого страшного. Головне не заблукати. Саня, не заблукай. А тут сильно не заблукаєш, воно тут все поряд. Так, залізо є, палки теж на базі. Забираємо. І у нас з'являється залізне кайло, яким ми можемо добути ось до діамант. Супер. І куди я там ходив? Кудись туди я ходив, да? Тоді погнали. Let's go! Тихо, Саня, не згори тільки, будь ласка. Ладно, давай, давай швидко, може зараз швидко зберу діаманта. Ні, я вже не помру, все супер. Все супер, я вже не помер. Ну, ні, кстати, може помру зараз.
Це прикол. Конкретний причому. Let's go, нам туди. Давай кріпера завалим по дорозі. Прикинь, а може в нього сила якась є бомбезна? На, братуха. Не, ладно, поняв. Не судьба. Давай йди сюди. Старина? Ні, зі скелета немає ніякої сили. Кстати, з кріпера цілком можливо, що вона могла би бути, проте я її не отримав. А от зі скелета в натурі, ну яку силу можна взяти зі скелета? Він же ж безтолковий, правда, правда. Так, я хоч правильно лечу якось. Ні, я б не сказав, що я прям правильно лечу, але можна спробувати ось тут ось спуститись. І можливо я до кудовась долечу, да? Ось до сюдова, потім ось тут, і потім ось до спуск. Так, всі потихеньку кудись ми спускаємося. Ось до наший верстак, і тут є кріпер. Тихо. Ні, блін. Ладно, нам бажано зараз зробити діамантовий меч собі. Бо з діамантовим мечем ми будемо доволі потужними кентами. З діамантовим мечем я маю вже дуже багато різних сил. Проте, па-па-па-па-па, надо десь знайти зараз нормальних мобів, з яких ми можемо натирити силу. Наприклад, ендермена якогось, чи можливо з нього щось вкрасти. Наприклад, залізного голема було б непогано, проте ми його не знайшли. Потім ще мені треба ще якісь моби. Можливо, ендердракон, можливо, в нього є якась така сила бомбезна. Я не знаю, яких мобів можна тирити. І зато я знайшов ще діаманти. Правда, знову ж таки один. Окей, і тут у нас що? Тупік? Якісь такі печери цікаві, не зрозуміло взагалі нічого. Вже тут бігав 300 раз. Так, що тут? О, діамантики, сюди на базу. Оце то, що мені треба. Їх тут ще й багато, насправді, але я не знаю, куди їх буду витрачати. І кріпер тут як тут. Іди сюди, малиш. Давай, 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 давай. Сюди, кріпер сила! Що в нас в кріпер силі? Непогано, непогано. <laughs> Досить таки непогано. І ще й лава пул тут є. Ми можемо зробити портал прямо зараз. І в мене якраз є 4 залізних злитка. Проте мені треба, виходить, відро води десь набрати. Ну, відро я можу скрафтити. І в цілому навіть я можу собі зробити зараз запальничку. Проте треба десь набрати воду. Де взяти воду? Оце я не знаю. Я просто ні чорта не знаю. Надо повертатись назад. Так, тут десь я бачив воду плюс-мінус. Так, лава, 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 обережно. Ми, в принципі, і тут можемо портал зробити, якщо я воду знайду десь тут. Поряд, а вода десь. Ось до є вода, nice. Сюди нам і треба. Такс. І ми можемо з легкістю брати. Угу, я поняв. І куди я воду розлив? Куди я її розлив просто? Розкажіть, будь ласка. Ладно, щас я згорю просто. Я поняв, щас я згорю, згорю, згорю. Ні, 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 не згорю. Сань, ти просто якийсь приколіст, я не знаю. Я не знаю, як таким можна бути, як ти. Просто це настільки безтолковий. Настільки безтолковий. Ти тупо просто береш і тільки чуть ли постійно не помираєш. Нащо тобі помирати постійно, я не можу поняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І 14. Все, портал готовий. Залишилося його тільки запалити. Проте, що в мене є з броні? По суті, якщо так подумати, 5 діамантів я можу зробити собі, по-перше, діамантову кепку на базу. І все. І все. Більше ми нічого не можемо зробити, тому погнали. Такс. А що в нас є по силам незерським? Розкажіть, будь ласка, чи є якісь потужні сили, які би я міг би отримати? Ладно, смішки смішками, а вони мене розвалили, дай Боже, тому сваліть від мене просто, будь ласка, що ж ти б'єш так далеко?
Він якийсь приколіст. Пішов геть, поняв? Piglin Power. Супер, щас зайдемо, подивимося, що воно робить. Piglin Power створює золоті блоки. Я щас Майнкрафт пройду, ти прикинь. Він створює золоті блоки. Ти на приколі? Нехило. Так, де пігліни? Ось до є один. Іди ж до мене. Іди ти сюди, старіна. Давай, давай, підбирай. Давай, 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 давай. Так, старіна, ти торгуєш там чи ні? Ти ерунду мені якусь кидаєш. То мені не треба. То мені все не треба. Дай щось толкове, братуха. Перлини може? Було би супер. Так, що тут по золоту? Золото ще в мене трошки є. Тут аби тобі ще кентів якихось нагнати, було би супер. Стріли, дякую. Але мені треба щось потужне. Так тут і фортеця рядом, і блейзи. І, можливо, є якась сила блейзів. Я, в принципі, можу зараз з легкістю спуститись, проте в мене нема армора ніякого. Надо думати. Надо думати, гадати, що ти там накидав. Поки що нічого толкового, тому я просто беру, активовую силу чікена, активовую силу коня і спускаюся до блейзів. У мене є хоч блоки якісь? Є якісь блоки. Правда, вас тут уже щось дуже багацько, і я би був би не проти убити хоча б одного і свалити відразу. Ой-ой-ой, сила блейза. Ага, я можу запускати вогняні кулі, хорошо. Ну, з одної сторони, це трошки безтолково. Тому я би краще поїв би. Як мені їх убивати? Питання залишається відкритим. У мене нема армору абсолютно. Давай, братуха, до свідос. І ти, брателло, теж давай до побачення. Фух. Ви нові заспавнились? Ні, ні, то він вже далеко сильно пішов. Мені так не надо. Так не працює. Так ми не працюємо. Нам надо блоки, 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 стеля, дах, що-небудь, просто що-небудь. Сюди, сюди, все, замурувалися. Та ти що? Easy, халява. Одна палка навіть є. Кстати, вогнестійкість ще оця штука дає, поняв? Оця штука, Blaze Power, вона дає вогнестійкість 2. І це дуже класно. О, так їх так можна виносити. То пішов ти геть і один і інший. На! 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 Хо-хо, прикинь, я його тупо приземлив. А! Chicken, chicken, ай люлю. Все, не горим, не горим, не горим, все супер. Давай блоки якраз понадобуваємо. Добре, що я не горю, боже. Слава Богу. Бо це був би шок, я не знаю. Я просто не знаю, як я виживаю. Все, і пошурували. Нам треба вбивати ще купу блейзів. Привіт, привіт. Ти мене тупо виніс! Піглін пропав, піглін пропав. Накидав лайна мені повно всякого і зник. Так, почекай, мені треба золото звідси. Більше мені нічого не треба. Спускаємося, бо мені треба ще багато-багато паличок Блейза. Так, давай ти мене, щоб не вбив. Опа, супер. Надо ще активувати свій вогнестійкість, бо мене пробивають жесть як люто. Ось щас буде халепа. Щас треба отако відійти, вони мені отако мене не задамажать абсолютно. Головне, щоб вони мене своїми оцими щупальцями не задамажили. Опа. 6 блейзів паличок. Все, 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 пішли, пішли, пішли звідси. Я не хочу вже тут перебувати. Просто погнали. Мені треба зараз або одного пігліна, або, можливо, двох-трьох. І бажано ще трішечки цього. Трішечки ендерменів. Ну, прям капельку. Капельку, будь ласка. Мені багато не треба. Коротше, я бігав, шукав піглінів, а знайшов ендерменський ліс. Окей. Чи зможу я вбити ендермена і не вмерти? Це питання риторичне. Я насправді не знаю, але ендермена я вже одного бачу. Навіть не одного, а двох.
Щас, тако, тихо. Окей, щас підійдемо до справи трішечки професійніше, і я побудую, так би мовити, арену, де я буду їх тушити, цих хлопців, тому нехай йдуть вони геть. Поняв? І ти, і твій друг, і твій кум, всі пішли геть. Сюди. Так, ендерменська сила. Що ти можеш? Розкажи. Ну, я так і думав! Телепортувати мене в землю. Так, я тут чув когось поганого. Да, свинтус тут є. Свинтуси! Тихо! Ідіть геть, ідіть геть. У мене є сила телепортування, але то трохи не то. О, пігліни. Дарова, дарова, бери. О, ще один, nice. А ти теж йди сюди, йди сюди, йди сюди. Золото, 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 братуха. Тут золота купа. Все для вас, все для вас. І золото теж. Спускайся, спускайся. Бери, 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 бери золото. Бери, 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 бери. Спускайся туди, не парся. Та йди туди, йди туди. А ти чого? По золото пішов, все, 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 супер, вас багато. Ви зараз мені цього золота накидаєте тонну. І я просто візьму, зроблю собі все, що треба. Так, перлини вже лежать. Кайфи. Перлини вже є. 3 штуки. Непогано. Наше золото, братуха. Так, вони ще кидають нитки. Я би, можливо, був би не проти підібрати трошки ниток. Правда, ниток я щось не підібрав. Так, о, нитки. І я можу зараз собі зробити лук для того, щоб убивати дракона потім. Так, так, оце викидаю. Що тут ще є? Що тут ще є? Є перлини, нема? Бо зараз буду блоки дюпати. Бемц, бемц, бемц. 3 штуки є, це нормально. Блін, прикинь, я все можу робити. Тримай ще 18 злитків. Я думаю, цього тобі достатньо буде. Чи тобі ще щось треба? Розкажи, я вже стільки мусору з тебе понабирав. Можна? О, ще один прийшов. Ху-ху, я ж злякався. Так, оце чорт мені не треба, малий. Іди сюди. Ладно, не піду до тебе, бо ти щас до мамці підеш і ну його в баню. Так, перлини долежать. Треба перлини. 7 штук уже є. 7 перлин. Нехило. Так, ще вам трошки золота тримайте, а я поки собі зроблю ще заліза. 8 штук є, роблю нагрудник. Вже одягаємося потихеньку, я би сказав, це супер. Так, що ви там даєте? Перлин 7 штук ще досі. Не дають мені більше перлин. Не дають. А, ось дає. А ну. 11. Майже, майже то, що треба. Ще трішки, братва, ще трішки. Трішки перлин. О, дали, прям в руки кинули. Все, 14. Та пішли ви всі геть. Поняли, хлопці, я пішов до себе додому. Так, і найголовніше те, що ми зараз можемо собі зробити очі енду. І для цього всього мені треба все-на-все їх кинути, подивитися, в яку сторону бігти і туди пошурувати. В принципі, супер швидкість у мене є від коняки. Я можу гнатись. Так, що ми кидаємо ще? Погнали. Так, поки туди веде, окей. Це, в принципі, я розумію, це нормально, головне, що не пропадає в мене око. І ми можемо шурувати далі, хоча насправді я можу навіть і тепнутися ось туди. А, ти особо далеко не тепаєшся, окей. Так, по мангровому болоту я не сильно хотів би йти, зараз вилізти би сюди, сюди, і тут би я кинув би ще раз, бо я манав туди йти. А туди йти й не треба! Ми можемо просто вже йти в портал. Ну як в портал, нам ще знайти його треба, але фортецю ми вже точно знайшли. Я хочу дещо протестити, що якщо...
Угу, воно буде мене підкидувати, да, я буду отримувати damage, так я не хочу. Тоді просто пошурували вниз. Нам треба знайти щас дракона, вбити його і отримати його силу. Я сподіваюся, це буде легко. Так, будуть якісь у нас портали чи ні? Бо я вже втомився, якщо чесно. <laughs> Я вже втомився копатися. Так, я чую зомбаків, я чую воду. Хоч би ні в яку лаву не впасти. Давай на всякий пожарний просто запустимо цю штуку. Все, щоб у мене зараз був захист від вогню. І я, якщо впав в лаву, то все було супер. Так, я дійшов до глибокосланцю. Окей. А до порталу можна? Було би супер. Я ще й смолоскипів з собою не взяв. Коротше, це капець. Я не знаю, як я ще буду портал шукати. Я чую чешуйниць. Я десь поряд. Тихо, я був дуже поряд. Я був дуже поряд. Так, нема сенсу їх зараз убивати. Є сенс просто зламати спавнер, а потім уже з ними і розбиратись. Кстати, я дуже поряд упав біля лави, диви. Просто. Хе, ладно, можна активовувати портальчик. Бем! І let's go. Фух, такс, у мене є лук, це найголовніше, у мене є дуже багато стріл, у мене є перлини, якщо що ще. І мені можна якось вириватись, тому давай поки що попробуємо зробити якось ось так. Опа, вирились. І що там дракон нам каже? Дракон каже, що його треба ще якось убити. Як його вбити супер швидко, я не знаю. Проте всі в основному ціни такі високі у нас, самі башні. І це мені дуже-дуже подобається. Диви, всі три зараз просто. Четверту зараз зроблю. Не зроблю. Блін, а диви, ця не щастить мені так. Диви, попасти не можу. О, попав. І останнє є. Все, у тебе нема ніякого захисту, і я просто готовий напльовувати тобі стріли в голову. Проте треба ж це якось культурно зробити. Головне, щоб не загрити ніякого ендермена, бо він мене просто вб'є. Він мене винесе з легкістю, і я не зможу нічого зробити. А тебе я ще дамажу дуже-дуже слабо, тому що ти доволі потужний хлопчина. Чи може я оцю штуку зробити? Ану, ану. Чи попаду кулею? Ні, не попав, блін. Попав! Чи сильно вона дамаже, не замітив. Я отако ще можу робити, йоханий тудей. Диви, що я з ним роблю. Правда, я не попадаю жодною. Я їх можу отако наспавнити і настріляти. Ти тільки спустись, друже. Давай. Я готовий, щоб ти спускався. Давай, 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 давай. І пошурували. Ох ти йо. Я його не дамажу, да? Да, я його не дамажу. Блін. Ладно, треба буде мечем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Ох, який він голосний, це просто рознос. Я ж і так слабо його дамажу, капець. Ладно, доведеться стріляти з лука, не сильно хочеться. Ні, куля дамаже нормально, коли попадає, але попробуй попади. О, попав. Ні, насправді не дуже сильно вона дамажить. Особливо, коли він приземляється, то вона взагалі не дамажить. І він ще й тут наплював, дай Боже, я особо не зможу його бити. Ні, по ногам можу. Не по голові, звісно, але по п'яткам даю крепко. Давай вогняних куль тобі трішки. Аби ще попадав. Кстати, я цими кулями міг ламати кристали. Не сильно, щоб попадаю, але коли попадаю, то трішки зносю. Но можна луком. Правда, що в мене по стрілам, розкажіть? Стріл у мене ще 59. Нормально. Так, ти знову приземляєшся, хорошо. Це, походу, твій останній, останній раз, друже. Бо я зараз прийду, а я як прийду, сховаюся ось сюди і буду тебе бити. Правда, не по голові? Хоча ні, по голові ось до, диви, диви, диви!
Тихо. Я помер! Як? Іди ж ти сюди, іди ж ти сюди, я тобі щас розкажу. І ви теж всі йдіть геть, поняли? Я вас теж порозстрілюю, нубів останніх. Щас я тобі з лука дам таку стрілу, таку в жбан стрілу накину. Просто йди до мене. Диви, диви, диви на нього. Куда ти приземляєшся? Це вже все, це вже кінечна, кінечна, друг. Все, дракон пауер у мене є, і ось до воно, що ти можеш? Ху-ху, ти бачив? Поглинання, швидкість, сила нескінченна, відновлення. І він ще отакою штукою вале. Ти диви! Так, а ну йди сюди. Ух ти йо! Та ти що, у мене просто шок. А що буде, якщо заспавнити ще одного дракона і валянути тебе мечем, а? Все, я виніс! Ха-ха-ха! Ти прикинь, що з ним натворив? Я тупо розніс. Ще одного спавним. Стріляємо раз, два, три, чотири, п'ять. Та й все, йому майже хана. Мене ніхто пробити не може. Що ти за мною бігаєш, розкажи? Іди сюди. Ти де? Пішов геть. Де там? Що ти бігав тут? Іди сюди. Оця штука, напевно, не сильно дамаже. Дамаже саме мій меч, поняв? Із-за того, що в мене сила, напевно, дуже велика. Ну, друзі, що ж поробиш? Так ми і завершили цю серію. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково став свого вподобайна, підписуйся на канал і долучайся до телеграм-каналу, тому що саме туди я закинув цей датапак. І всім пока!